Небесна Сотня – це перші герої, які поклали своє життя у російсько-української війни. Очевидно, що саме тоді, під час Революції Гідності, подвиг цих людей мобілізував українське суспільство на боротьбу. Це була фактично перша битва з російським ворогом. Битва за наші цінності, за європейське майбутнє та нашу свободу. Щорічно двадцятого лютого День Героїв Небесної Сотні – це жалобний день. Але він не про смерть, а про героїчну боротьбу, самопожертву, готовність українського суспільства захищати незалежність України. І сьогодні, коли ми вшановуємо Героїв Небесної Сотні, унаслідок повномасштабної воєнної агресії Росії, Україна має, на жаль, уже не тільки Небесну Сотню, а й Небесну Січ, тисячі небесних захисників. У Небесній Січі чимало тих, хто був тоді на Майдані Незалежності, хто йшов беззбройним проти Беркуту, чи виходив на демонстрації у Львові й Донецьку, Севастополі та Рівному, Запоріжжі й Івано-Франківську, хто відстоював у кожному куточку України право на свободу. Пам'ятаємо подвиг тих, хто поклав своє життя за гідність називатися українцем, за гідне майбутнє своїх нащадків, за тих, кого сьогодні називають Героями Небесної Сотні.
Ей, плине кача по тисині, плине кача по тисині.
Вічна пам'ять героям!
Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Ей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину.
Тоді в цьому пеклі народилася нація. Без цього нас би не було.
Герої не вмирають, вони згори тримають небо над Україною.